Вітаю вас, любі глядачі. Це вже якби зняли відео, але я вам привіт скажу, тому що якось воно випадково вийшло. Юля почала знімати, бо дуже цікаво було. Клієнти приїхали з Черкас аж в Попільню. От, і я там все розказував. От, дуже цікаве відео, таке спонтанно вийшло. От, і вони в ітогі замовили мені теплиці, так що дуже цікаво буде, я думаю, подивитись. І там розказував агроном в Попільні. От, значить, що вони там роблять. Це вже 2 місяці пройшло, як ми її змонтували. От. Ні, менше, десь півтора. От, і вони все там роблять, дуже цікаво подивитись.
Вставляють.
Кожну, ну, от такий десь відстань, ну, така вона.
Перший, четвертий на цьому
І кожну
Вони не...
а наступного тижня ми ще плануємо інструктори перші, подивимося, ми вже
ножичку ми забурюємо. От, виставляємо все ідеально лазером, воно все ідеально буде. І потім вставляємо.
Воно не бетонує?
Ні, поки що да, поки що так, поки що п'ятого, а тоді будемо дивитися.
Ні, не треба бетонувати. Да, це бомба буде.
Це ви покриєте рівномірно. А, так, а питання, а це ви вже покрашену привезете сюди, виходить, да?
Таких теплиць ні в кого ще не буде.
А як сварочні елементи оці всі?
Звісно. А тут все буде, о, дивіться, це ми робили їм суцільні арки.
Ну.
Вот, вам ми вже будемо робити, ми купили станок за 200 тисяч, такий він угіби робить.
Угу.
І труба з трьох частей для транспортировки, вони будуть вставляти.
Тобто вони покрашені, вони просто будуть.
Да, вже пофарбовані, все. І ми приїхали, зібрали, той сварки вже не буде.
Угу.
Два торці повністю теж будемо робити в себе на заводі.
Я Лампи треба буде.
Я понял.
Вони повністю відкриваються.
Да, дивіться, чим, по-перше, от той полікарбонат, що вони роблять, то таке одоробло. Во-первых, що воно, ці два торця мають повністю відкриватися. Ви розумієте, що тут влітку робиться? Якщо вони там, вони у мене тут, виходить, 98% торця відкривається.
Угу.
У них 60%. У них там полікарбонат вони роблять тут, там не відкривається, там не відкривається, коротше. А 40%, якщо не відкривається, то вже на 10 градусів тут буде жари більше.
А у вас і оце відкривається, да, виходить?
Да, повністю все. Оце механізми, от механізми. Це чебурек, це апельсин. Він повністю, де гаряче повітря, воно все відкривається.
Є. А тамбура тут не буде, так розумію.
І тамбур можна зробити вам тамбур без проблем. Тамбур точно таку конструкцію робимо вам тамбур.
Висота є яка?
4,50, висота 4,50.
А закладні, якщо на шпалері, що ну куди підв'язувати? А то серйозно.
4 штуки, от так як він, я вам подарую. Дивіться, ви робите, ще протягується тут проволока повністю вздовж. І до них вже ви вішаєте.
Зацікавте! Зацікавте нас!
Це вони, я так зрозумів, прокладають теплий вон топлену
Ні, ну я кажу, не випускай нижню теплицю.
Ну, ми теж
трубу.
Що ми вже ставимо
хочемо. А це.
Зараз я вам покажу другі теплиці вже готові.
А власники є тут, щоб я хочу поспілкуватися про теплого полу, бо
якщо вже так ставити.
І зараз, а оцей от синику.
мене цікавить якість, ну, труби, які вони закладають.
Ви до власника, ви в якому ресторані? Ну, зайве це десь тисяч 40 буде, 50.
З одної сторони. На одну теплицю, да?
Да. Але воно не треба, на 40 метрів взагалі не треба.
Ні, я думаю, що я не знаю, що я
Дивіться, на Херсон 50 метрів, отак вони роблять.
те, що ми переглянемо на
Відкривають два торца Херсон, їм вистачає. Черкаси 40 метрів, це зайве буде.
а вони що тут
З розстрочкою.
Без проблем.
Тобто, в принципі.
Це можна потім типу, грати?
Конечно. Конечно.
Якщо там сезон, ну, типу, не в сезон, можна поставити на
Ми по всій Україні мотаємося.
Тобто,
За місяць 5 разів будемо біля вас приїжджати.
якщо ми там розуміємо, що там критично необхідно, то ви можете нам потім його дообладнати, або якщо ми ще якусь там хотілку собі захочемо.
Конечно. Да. Да, без проблем.
А ця труба, ця проварена, получиться, вздовж всієї теплиці, да? Ця бокова, получиться, що вона це як конструкція, де тримається конструкція, що вона не це.
Ну, конечно, да.
Бо я дивлюся, там воно збоку є перехресення, я не дивлюся, чи
Ну це
на спортці.
розкоси. Розкоси. Зараз підемо в другу, вони вже отоплені.
25 на опалення. Нижні чи взагалі всі три?
Всі три.
Всі три 25 діаметр.
Краще. Ми просто це для теплого полу спеціальний. Його 25-го точно ми не знайшли.
Я перепрошую, ще раз скажу, як ви
25 діаметр труби.
Якщо її дозволяють кошти, то можна взяти або таку 20 на 40, або краще 25 на 50. І робляться отут в проході, дві труби кидаються. Тобто вони робляться на ножках, Т-образно, зрозуміло? Ось так. Ось так ви робите трубу. Отак ви її ставите. Отак.
Ага.
І Т-образно ножка така.
Ага.
Десь сантиметрів 15. Налажені з боку труби, отак вони йдуть. Ну, в проходах, так.
Це в проходах. А, ви ж. А, це виходить ось у вас.
Да.
Це ви вже зробили опалення, так? Да?
Да. Оце в ідеалі, але вона коштує, тому що 90 гривень метр. Тобто її треба на теплиці треба пів кілометра.
Тобто у вас так, я так само хочу зробити. Тобто у вас технологічна колія у вас та втоплена.
Так.
А, тобто, о, ми так само хочемо робити.
Це ми накидали, воно це тимчасово. Це тимчасово, тому що коли треба буде переробляти нам все, ми будемо це все діло, якщо сплошняком буде, наприклад, редис, то тоді воно всплошну.
Угу. А, ну да.
Це тимчасово.
Ну, то есть це на, грубо кажучи, помідор, перець, огірок.
Да, отаке.
Ми так само хочемо робити.
Якщо потрібно буде сплошну культуру, то тоді воно сплошну все переробляється фрезою.
Це у вас іде на отака йде, так? Тільки 25.
Це 20.
20, а ви кажете 25.
Це полив, да?
Ні, це опалення.
Ні, це опалення.
Це теж опалення?
Опалення. Це опалення, вона гріє оцю гряду.
Нижню.
Да. І для чого гряди ми піднімали, ну, щоб доправляти, чого гряда піднімається? Коли вона прогрівається теплом, то коли ґрунт іде просто, він тоді не прогріється.
Угу.
А коли ти піднімаєш гряду, він за счет цієї температури, яка в теплиці, і плюс сонце, да, і плюс сонце нагріває, дуже хорошо нагріває.
Бокове провітрює.
Коли воно сплошняково нагріває 2-3 см за день, а коли воно такою грядою, то десь сантиметрів 15 вона прогрівається.
Угу. Це нижня, а верхні дві, вони, виходить, йдуть умовно як капля.
Отут.
Ну, коло каплі, да, виходить?
Десь біля каплі тоді.
Біля каплі, да, і вони у вас теж будуть поверх, чи вони будуть закопані?
Поверх. Не поверх.
Просто поверху буде, да?
Просто поверх буде.
Вони такі самі будуть.
Да, для чого? Тому що з них, да, такі самі, з них, виходить, йде тепло, воно йде вгору і воно з листка знімає вологу, та, яка на листку накопичиться. Тому що на поверхні листка 100% вологість, десь там 2-3 мм. І тоді ця тепло знімає.
Угу.
Ну, Херсон, в них просто, вони вулкани не цепляють, у них там тепло. Вони 25-ту, звичайно, водопровідну, але стінка
А вулкани ви скільки ставите на таку теплицю?
Що ж тобі таке?
4 там тільки.
4 ставите, бо я думаю, 2 ставити.
Їх можна.
Ні, ну вони різні є, мощні.
ВР3 хочу ставити.
ВР3 досить.
Да.
Так.
Достатньо, 15 кВт, вони хватить, да?
Треба, все залежить від того, скільки у вас буде температура, яка заходить на теплоносієві. Тобто, чим вища температура.
400 кВт качав буде на 3 теплиці, на 12 суток. Все, спасибо.
<laughs> Ну, а коли ви хочете купити?
Те, що я хотів почути. Чим пізніше. Я хочу виграти за рахунок не опалення, тобто не за рахунок, що я раніше зайду на ринок, а що, грубо кажучи, я зекономлю на опалення і зайду там на 2 неділі пізніше, чи, можливо, хтось буде.
А висадка коли буде?
А?
Ну, приблизно висадка коли?
А, ну розсаду хочу, оце я думаю, стільки десь буде, якщо будувати теплицю, скільки ми 2 неділі забудуємося хоча б.
Ну, на майбутній рік. Ні, ну цей рік ми не беремо.
Одненьку хоча б.
Цей рік ми не беремо до уваги.
Одненьку.
Одненько.
Да, одненьку.
Цей рік до уваги не беремо.
Може все.
На слідуючий рік, наприклад. У вас все стоїть, все готово.
Ну, десь
Так ви це все не встигнете зробити.
10 лютого десь плюс.
<laughs>
Це почну розсаду, да.
Висадка. А, розсада.
Нормально. Все, я понял.
Ну, а це ж для розсади, да, у вас?
Це для розсади. Оце такий, туди ми поставимо вулкан.
Ага.
Всередину.
Вулкан всередину.
Можна по другому варіанту зробити. Можна всередину кинути трубу. Отак, змійкою.
Угу.
Знизу вона буде гріти під стілаж. Без проблем.
А це ви, получается, будете робити без пікіровок, да, получается? Це будуть стаканчики, да?
Да, огірок не пікірують.
Ну, я дивлюсь просто.
Помідорки квіти.
Та ні, ну я вже думаю, все, ти перець, якийсь там помідор.
Посаджені горіхи у вас?
Да.
Помідор. А можна буде глянути садок?
Ну да, вони циркулюють. Ну це такі самі, це ж теж ВР3.
А ви саджанці теж продаєте? Такі різні.
Вір, далеко що так ходить? Ну,
Тут електрики працювали вчора до ночі.
а ти теплиця така була.
Ну так, це ми тільки зробили.
Ну, це ж теж ВР3, да?
Ось так, два дують в ту сторону, два дують в ту сторону.
Ну, то есть вони за віку.
Ти так само теж. Той туди, той сюди.
Краще більше, менше, ніж.
Той туди, да. Ну, а вони, це ж теж ВР3, да?
100%. В чому момент, дивись, є один момент.
Це ж такі самі.
Якщо щоб ти прижити температуру, ти пізніше будеш сидіти. Щоб він грати температуру, тобі треба більше температури носієвої.
Угу.
Виходить гарячий воздух. Десь в метрах 5-7 це виходить перегрів.
Угу.
От тоді, можливо, додатково треба буде ще ставити вентилятор, отак, який буде підхвачувати, то есть роздувати, щоб не було, бо може бути там в метрах там, 5, 7, 10 пятно гарячого повітря, розумієш?
Я буду в ставити. Ну, я понял. Угу.
Тут буде, допустим, в тебе жарко, а от в тому углу в тебе буде холодно. То треба буде обов'язково два вентилятори дують туди, два вентилятори дують сюди.
Угу. Тобто їх також, грубо кажучи, по бокам ставить. Тобто, якщо там стоїть, то на ту сторону два і тут.
Да. Да. Він буде підхвачувати тоді тільки метрів 5 від вулкана.
Угу.
7, так, правильно? Є ставлять просто посередині, вони мішають.
Ну, краще менших поставити більше, ніж два великих.
Ми так те, да, так ми теж так ми планували, я теж планував два, але з людьми поспілкувався, вони кажуть, хлопці, ставте краще 4 менших.
Так воно циркуляція буде краще.
При меншій температурі носія в тебе не буде гарячий воздух зразу виходить.
Ну, понятно. Ну, буде все горіти.
Ти можеш, допустим, да, те висушувати, верхушка, допустим, тут буде.
Угу.
І в тебе гарячий воздух буде на верхушку, і він її може десь даже і підсушувати, може звідси кидати.
Да, що буде, да.
Якщо вже ти всадишся в березні, там, допустим, кінець лютого, початок березня, там ще рослини малі, воно не буде доставати.
Угу.
Коли ми, допустимо, вони в березні будуть отакі, ми плануємо, щоб вони були отакі, ще на початку березня, і ще буде така погода, приблизно буде плюс-мінус, то гарячий воздух може бути нюанс.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Не сильно, но може бути.
Угу.
І дивіться, от їм агроном порадив на 40 метрів теплицю, щоб робити бокове провітрювання.
Бокове. Варто, не варто.
Мені здається, що не варто.
Да.
Херсон весь 50 метрів отак провітрюють. Ви розумієте, краще вентилятор поставити вон там вверху.
На бокове провітряння треба сітку через яку обов'язково.
Да.
Це дуже багато проблем.
Ну, але ж там все одно там 30 саме не вилітає, тут сітка.
Ви розумієте, якщо в будь-якому випадку можна вентилятор за 2000 поставити вон там, і він вам за секунду все вижене. Ви розумієте, який то геморой цей і гроші.
Ну, я вам скажу, що один плюс в боковому провітрюванні, плюс в боковому, коли помідор, він любить понизу, щоб у нього сухе повітря було, щоб не було застою вологи.
Угу.
То тоді може зробити.
Ну ви знаєте, тут два торца внизу відкрити і поставити внизу вентилятор.
Да.
А ми хочемо за там, де торці, ми хочемо тамбур зробити.
А, у вас тамбур буде. Ну все одно тамбур буде відкриватись теж.
Хочемо, так.
Треба буде, щоб відкривався тоді і тамбур, і це.
Треба вікна тоді там ставити. А ну тамбур відкривається, як же ж двері?
Тамбур ви там отоплення, да, хочете, чи що?
Ну, я там хочу зробити, вивести вулкани, тобто мені не треба, грубо кажучи, один вулкан, мені не треба ні лише ґрунт був прогріти.
Котел?
Тобто я одного вулкана забираю з теплиці на 2 тижні, прогріваю, ну там буде такий, в тамбурі буде умовний розсадник.
Розсадник.
Тобто воно прогріло, там і мале освітлення, і от опалення, а потім, коли прийде час до висадки, то забрав вулкана,
Бочки.
А може краще не отакий, та, як у них зробити тамбур.
кинув сюди
Ні, я скажу, що нам порадили зробити так, бо буває різна погода там, і якщо приносити з одного місця в інше місце розсаду, вона може шок, да, не бути.
Треба, щоб розсадник був.
в теплиці.
Може,
Весною, да. На літо другий оборот треба, щоб був окремо. Якщо другий оборот ви садите, вам треба ж десь висадити. Тобто садик обов'язково треба, щоб був. Ну і в принципі в тамбурі виросте.
Ну да. Я хочу все без панелі зробити.
В чому ще момент, що якщо у вас рядом біля теплиці, тут у вас хворобу ви піймали, огірок, і тут ви зробите другий оборот огірка, ви цю хворобу спори занесете сюди. Треба, щоб воно було окремо. Тут ви убрали хворі рослини, обробили все, дезінфікували, здорову рослину занесли.
Це навіть якщо на другий оберт в наступній теплиці.
Цій самій.
А, ні, так в мене буде по-любому, у мене буде один рік буде один оберт, одна культура. Тобто в мене, грубо кажучи, умовно двохпільна сівозміна.
буде міняти.
Ага.
Тобто, грубо кажучи, в мене буде огірок помідор, там огірок перець, це буде.
Да, у нас.
Ага.
Тобто, а наступний рік перший буде.
Все одно хворобу там приблизно плюс-мінус одна.
Ні, та будуть, в будь-якому випадку будуть все одно.
Ну, але.
Ставити вентилятор і все. Якщо буде мало, то мало не буде. Два торца відкриваються. Вон весь Херсон отак робить. Якщо вже 70-80 метрів, да, спору нема. Чи ліпістки робити вже треба посередині, чи бокове провітрювання.
Угу.
На 40 метрів не треба.
Ну, якщо на три теплиці, це 120 тисяч. Плюс-мінус.
Зайвих і він не потрібен.
50 на 10.
Вентилятор 2000 ставити, нормальний вентилятор вверху, він за 2 секунди виганяє, все.
Він там бере 200, 300, 250, 300 Вт.
Ну, він виганяє моментально вам. За цих 120 тисяч 100 років.
Потік повітря йде, тут же ж температура більша, і тут там за що цієї конвекції воно виганяє вам без проблем, там дуже багато не треба відкривати. Він постійно йде, ну, показник такий, наприклад, коли я заходжу рано в теплицю, я бачу, в мене роси багато. Я відкриваю, треба, щоб було вологомір. І собі навіть бачу, що я 50% вибрав, у мене трошки вологи осталося і все на плівці. Навіть без вологоміру. Бо, допустим, ти зрану рано заходиш, в тебе закрита теплиця, потім ти вже піднімаєш трошки температуру на 2 градуси, їх трошки відкрив, ну це весною. Трошки відкрив, і щоб тебе був вологомір, там десь до 75 понизив, да і все.
Я подумаю за це бокове повітря.
Да, думайте, за це ви думайте.
Я подумаю, да, я дуже кукурудзу вмію вирощувати. Не сильно, да.
<laughs> Ага.
То агроном, технолог є технолог, я так привик.
А він працював в теплицях?
Він працював в теплицях, з нуля їх будував, тобто, ну, в нього були бокові.
Де?
Ну, там школа, Черкаський район також район.
В полі, да? А якої довжини вони були?
10 на 30. І ще з боковим провітрюванням. Ну, може, люди багатші були, я не знаю.
Ну що ж, ми все їздили в Чорнобай, там теж людей привітряні стоїть.
<laughs>
Тоже бокове. А в них взагалі з двох сторін.
Бокове. Не з двох сторін.
Да. Ну там дорого багато.
Ага.
Заморочились там дуже.
Там котел цей, господи, як він, розумне слово забув, не той.
Угу. Це в Смілі?
Піролізний.
Піролізний котел, да, за
Де це в Смілі?
На одну теплицю стоїть.
400, на одну теплицю, на 150 кВт за 450 тисяч.
Це де в Смілі?
О, Чорнобай.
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 Піролізний котел йому потрібно сухі дрова. Якщо мокрі дрова, воно не хватить.
Ні, то понятно, понятно. То, конечно, там дорого багато. Там люди зробили.
Ну, якщо чесно, на котел, то і на дрова не Не борщ.
Так, плівка.
Ну, 150 оту, що я вам скидав відео.
150-ка наружу. І низ, і верх.
Да.
Два 150.
250 іспанська. Ставиться?
Да, ставлю.
Та де? За 4 дні.
Одна.
Да. Оце. Влітку то да, якщо воно не треба, воно буде відкриватися, воно буде у вас випадати.
Так, добре, дякую. В принципі, я все побачив, те, що хотів.
Да. Давай ще прям глазочком глянемо на комісію, потім далі розставимо.
<laughs>
Сезон тебе шукає, пішов. А це у вас все тут?
Алло, алло.
Лучше два
Алло, да, я за вас пам'ятаю, я зараз тут на об'єкті показую тепличку просто.
Ще один заказик.
Ще, ну, буду зараз на зворотньому шляху їхати і вас наберу. Ага, давайте.
А Марковича тим часом розривають.
Який розмір?
Даже можна якийсь беушний взяти, якщо ви якийсь сезон 2 відпрацювали, в інтернеті є інформація.
Бушні в два рази дешевше, да?
Конечно.
У вас як? Від котла йде одна магістраль, і одної магістралі вже йде.
Дві магістралі, одна, дві магістралі з котла йде, то есть, да, одна на одну, друга на другу.
Тобто одна на тут, одна на другу. Угу. А у вас окремо магістралі не буде на тепловентилятори? Бо я планую робити окремо тепловентилятор на тепло.
Окремо. Тобто вона заходить і потім виходить окремо вона.
Угу, тобто три, виходить.
Їх можна перекрити.
Три.
Ні, вона йде однією трубою, а вже в теплиці воно перекривається окремо.
Я планую, получается, вже із самого котла, щоб вже йшло 4 насоси біля котла, і щоб йшло, щоб продавити.
Ну, температура буде в корені, в землі. Все, він буде тормозитися, він рости не буде. Йому треба хоча б 17-18. Хоча б.
Угу.
При 13 градусах вже все, огірок стоїть, він вже менше 13 вже йдуть зворотні процеси.
Угу. Я понял. Я понял. А то у вас тут приміщення, то у вас на цей скважина, типу, да?
Да, гідроакумулятор стоїть.
Та відро.
Але скважина в іншому місці.
Я понял. Добре, дуже дякую.
Да.
Все тоді.
Все, дякую, все, на зв'язку.
Радий познайомитися. Да, все.
Завтра вам позвоню, все розкажу.
Дуже дякую.
Кажи.
Приїхали до нас клієнти з Черкас, понравились наші теплички, будуть замовляти. Сьогодні дуже офігенний день. Субота. Яке число сьогодні?
21.
21. Продав маленьких теплиць на 400 тисяч і на 2 мільйона заказують нам оцих ще 10 на 43 три теплиці і одну 10 на 50 Черкаси.